Друзі, ви тільки гляньте на ось цей шикарний автомобіль, який знаходиться на Lux Cars If. Audi A5 на 2-літровому бензиновому двигуні, на шикарних 18 дисках. Чудовий має вигляд. Зараз заглянемо у салон. Також ви можете отримати кредит на цей автомобіль або будь-який автомобіль, який знаходиться на автоплощадці. По салону у нас пам'ять сидінь, шкіряний салон, регулювання сидінь, автоматична коробка передач, великий дисплей, мультикермо, автосвітло, панорама. За більш детальною інформацією звертайтеся в коментарі, все вам розповім. Або ж будемо раді бачити вас на площадці за адресою місто Івано-Франківськ, село Черніїв, вулиця Надвірнянська, 2Б. Також є доставка під заказ з Європи та США. До нових зустрічей!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.